Окупанти звільнили тимчасово окуповану територію Донеччини від питної води. І от на тимчасово окупованій території Донецької області офіційно зникає те, що залишилося від системи централізованого водопостачання. Окупаційна адміністрація ліквідовує підприємство «Вода Донбасу», фактично єдину структуру, що ще могла бодай частково забезпечити людей питною водою.
Как раз к вопросу о том, когда наладится все с водой. Наладится у нас с водой, я еще раз это повторю, в полной мере только после того, как будет освобождена территория и города Славянска, и вся территория, мало того, что будет освобождена и разминирована там, где проходит наш канал Северский Донец, вот, по-другому обеспечить наши крупные агломерации водой в полной мере с ежедневной подачей воды просто нет возможности физически.
Натомість людям у Горлівці почали подавати воду очищену зі шахт, тобто з глибоких підземних порожнин, де роками накопичувалася технічна і забруднена рідина. Це не вихід із ситуації, а відчайдушна спроба латати діри, які ж самі окупанти і створили.